День єднання України – це важливе свято зі свят.
Ми усі, мов одна родина, один одному друг і брат.
Коли ворог підступно вдерся, встали всі у стрій, як один.
Захищати країну, серце, душу, пам'ять і прихисток свій.
Наша сила в єдності, браття. Ми соборністю не здолані.
Непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили, варили.
Волонтерили і переправляли, сітки плели, амуніцію шили.
Нас стріляють, а ми незламні. Майже рік ми єдині думками.
Нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
Україні щастя і миру, це моя земля заслужила.
Україна – це наші крила. Ми всі разом єдина сила.